Історія легендарного вінницького ансамблю, де народжуються не лише танцівники, а й формується характер.
Барвінок – це не просто вчителі і діти, це дуже-дуже така складна система взаємостосунків.
Що приховано за яскравими костюмами та відточеними синхронними рухами танцюристів? Яка правда стоїть за численними кубками та медалями, які зберігаються в кабінеті керівника?
Принципово було прийнято рішення не приймати участі в конкурсах.
Як Барвінок змінював життя і долі своїх учнів?
Дружба з новим поколінням випускників Барвінку мене привела до моєї дружини другої. Зараз у нас є дитина, яка теж ходить в Барвінок.
Ми відкриємо ті сторінки з особистого життя Петра Бойка, про які ви ще не знали.
Це був такий роман на роботі.
Чи правдиві легенди про жорсткий характер керівника колективу?
Він мені якось так асоціативно дуже нагадав по характеру, по темпераменту Бетховена.
Та як він ставиться до підлеглих та випускників?
І самі діти його тільки трішки доросліші.
Це не просто фільм про легендарний ансамбль. Це історія, яка вплинула на долі.
Весь цей період мого життя, він досі в моїй пам'яті як самий щасливий.
Не пропустіть прем'єру документального фільму телеканалу «Віта» про ансамбль, який став родиною, і людину, яка зуміла виховати покоління. Барвінок, який відкриється вам по-новому.